Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження B M W триста двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з механічною коробкою передач на задньому приводі з надійним двохлітровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному, що технічно, що лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за одинадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на дзеркалах, автомобільчик у нас в кузові універсал. Також присутні задні парктроники. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників на сервоприводі. Багажничок у нас в ідеальному стані, доглянутий. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас зустрічає великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканничками, склопідйомничок, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, штатна мультимедіа, навігація, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за одинадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.